Всім привіт! Мене звати Софія, і в цьому відео піде мова про якусь базову інформацію і рекомендації, що робити, коли ви отримали свій перший корсет. Дещо з цієї інформації я хотіла б дізнатися набагато раніше, ще до того, як йшла забирати свій перший корсет. Думаю, багатьох цікавить, що потрібно дізнатися у корсетиста, що я б радила перевірити в першу чергу і так далі. Якраз в цьому відео буде вся ця інформація. Всім приємного перегляду! Уявімо ситуацію, ви сидите, чекаєте, уявлення не маєте, як корсет виглядає, і тут вам його виносять. Не знаю, чи ваші очікування будуть справжніми, чи ви взагалі не так його уявляли. Якщо мені ці питання задати, то я скажу, що взагалі не так корсет уявляла, а як звичайний корсет для вирівнювання спини. Я думаю, всі зрозуміли, про що саме я кажу. Так ось, вам виносять корсет, кажуть лягти, вам надягають його, застібають. Якщо ви не бачили відео, як надягати корсет самому, то можете подивитися. Вам його застібають для того, так як вам буде важко самим на початку застібати і тяжко, тому вам застібають. А також малюють поділки, до якого місця вам потрібно його застібнути. У мене поділки вже стерлися, тому не вийде вам показати. Но ось тут малюють якби поділки, щоб ви могли бачити, до якого місця вам корсет потрібно застібати. Іноді поділки здвигають, якщо ви там певний час його вже носите. Ось так. І потім після цього вам говорять встати, пройтися. Можливо, запитають, чи дискомфортно вам, чи тисне він в якихось місцях. Якщо ж не запитають, то потрібно сказати, якщо вам буде якось незручно, якось дискомфортно в ньому знаходитися. В деяких місцях корсет і повинен тиснути, але потрібно обов'язково корсетисту сказати, так як він може тиснути не в тих місцях, в яких потрібно.
Тому потрібно обов'язково про це сказати. Тепер ми можемо переходити до найцікавішої частини цього відео. Це до питань, які я рекомендую задати корсетисту, а також до інформації, яку потрібно знати наперед, щоб період звикання до корсету був легшим. Якщо у вас корсет сильно довгий, то перше, що ви можете запитати, це чи можна його трохи підрізати, щоб вам було легше ходити в туалет. І взагалі, якщо ви ходите в колготах, то так буде менша ймовірність, що вони будуть сповзати. Звичайно, вам можуть і відмовити, але запитати все ж таки варто. Так як мені можна було підрізати корсет, але я цього не знала, що від довжини може щось залежати. І ходила до наступної корекції, мучилася в школі, на вулиці. Тому я вважаю, що це важливе питання, на яке варто звернути увагу. Далі, що я б радила не соромитися запитати, це чи нормально, що в якихось місцях корсет давить. Навіть якщо він там і повинен давити, то все рівно запитайте і поцікавтеся. Так як може бути така ситуація, що ви такі думаєте, та ладно, не сильно і больно, можна потерпіти. Приїдете додому, пройде декілька днів і це місце почне дуже сильно боліти через те, що там якось не так щось зажали. Тому ні в якому разі не соромтеся про такі речі казати. Що ще я б додала до питань, так це догляд за корсетом, який він має бути. Частіше це стосується саме літа, коли жарко, корсет бажано протирати вологими серветками. Я ще іноді антисептики використовувала. Наступне питання, яке, я думаю, теж, в принципі, важливе, це як одягати корсет. В принципі, це повинно відбуватися саме лежачи, тоді тіло більш розслаблене, особливо на початку. Пізніше ви, можливо, зможете стоячи одягати, але на початку бажано саме лежачи. Тепер питання для дівчат. Це бюстгальтери чи топи? Що краще? Мені корсетист відповів, що без різниці, але мені все ж таки було топи зручніше одягати, так як в бюстгальтерах Він якось давив, якось неприємно було, і тому для мене так. А ви можете вибирати, що вам зручніше. Те саме стосується і колготок. Якщо вам зручно носити колготи, то носіть. Тут ніяких правил, заборон немає. І до одягу теж немає правила, що потрібно там корсет скривати якось, щось потрібно надягати на нього. Тому вибирайте і робіть, як вам зручно. В принципі, з питань все. Тепер перейду до порад. Після того, як ви задали ці всі питання корсетисту, ви можете спробувати сісти, встати, походити, нахилитися і перевірити, чи давить вам корсет в такому випадку. Якщо так, то скажіть, де саме, щоб якщо ви ходите до школи або навіть вдома, вам не було дискомфортно. Як я і казала, вам можуть відмовити, але про це все ж таки варто спитати. Наступна порада, яку я могла б дати дівчатам, варто звернути увагу на верхню частину, тобто на груди. Чи не давить вам і чи комфортно. Після того, як вам все підправлять, якщо щось буде не так, вам нарешті вже видадуть корсет остаточно, але одягати його не можна буде. Після корекції така сама ситуація. Я не пам'ятаю, скільки по часу не можна одягати, це все вам скаже корсетист. І ви зможете їхати додому. До корсета потрібно буде звикати, носячи кожен день на 2 години більше. Можливо, в якийсь період часу ви зможете виносити трохи більше, ніж на 2 години, можна тоді і більше. І так в якийсь момент ви дійдете до того часу, скільки вам і потрібно носити корсет. На цьому відео підходить до кінця. Сподіваюсь, що воно вам сподобалося. Якщо це так, то ставте лайки, підписуйтеся на канал, натискайте на колокольчик і пишіть у коментарях ідеї для нових роликів. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока!